Почати про неї говорити. Ви знаєте, коли одні кияни, а їх була більшість, мерзла на Майдані, інші політики зібрались і відкоригували Конституцію. І відповідно до нашого основного закону, у нас сьогодні повний дисбаланс влади. Одні мають за все відповідати, інші мають реальну владу і реальні права. І так сталося, що Кабінет міністрів сьогодні, відповідно до нашого закону, відповідає за все в країні. В той же час він не має елементарного механізму реалізувати прийняті рішення. Чому? Тому що всі місцеві районні адміністрації, Київська, Севастопольська, всі обласні адміністрації підпорядковані президенту і його секретаріату. І чим ближче ми наближаємось до президентських виборів, тим нахабніше і неприховано відбувається в Ukraine саботаж.